А розкажіть, будь ласка, яка у вас задача взагалі?
Задача у мене існуюча станція з 18-го року, я її трохи модернізувати хочу.
Угу. А у вас під зелений тариф вона чи.
Да, під зелений.
Поняв. А що у вас там по потужності, розкажіть, по інвертору, по панелям зараз взагалі є?
20 кВт.
По інвертору, да?
Вона і інвертор 20, да, ну там в мене побудувалось приміщення, воно зараз затіняє. Ті панелі, їм вже 5 років, і я їх на нову кришу не хочу ставити, я хочу обновити.
Угу. Тут просто дивіться, в чому нюанс, що якщо у вас договір 5 років назад підписаний на потужність там 20 кВт, якщо ви зараз будете збільшувати потужність, то це буде
Я не буду збільшувати. Ну, я збільшував її, але це тягнулося 2,5 роки, мені збільшували з 20 до 30. І тепер вже я не буду новий договір підписувати. Я просто хочу зараз нові панелі кинути на новий дах.
Угу. Зрозумів, просто да. В чому нюанс і момент, що якщо ж ви вносите конструктив, то можуть вас відключити, так сказати, від зеленого тарифу, і потім уже будете підключатись по існуючим ставкам.
Та ні, який конструктив? Мене відключити не можуть, там прописано все в договорі.
Що саме прописано?
Ну, 20 кВт є, вони працюють, все виплачується, тобто все добре.
Ну да. Угу. Угу. Так, а ви ж хочете більше 20, я так розумію, зараз тепер ставити?
Ні, не хочу більше. Я хочу старі панелі поміняти на нові, модернізувати.
Поняв.
У мене панелі зараз на металевій конструкції, а я їх хочу на дах розмістити, бо вони вже в тіні оказалися.
Угу. Угу. А підкажіть, де ви територіально знаходитесь?
Бровари.
Бровари. Угу. Так. Тобто ви хочете поставити нові панелі на крівлю, а зі старими що робить?
Та поки не знаю, на продаж чи куди. Може, частину старих використати.
Поняв. Поняв. А що у вас взагалі по крівлі, по площі там є? І питання по інвертору. Ви хочете на старий інвертор цю всю історію вішати чи повністю нову станцію?
Я думаю, да, на старі.
На старий інвертор просто повісити інші панелі. Ну, тут питання в тому, що.
Да, мені панелі цікавлять, якщо є у вас.
Та, звісно, є. Ціни по панелям, дивіться, якщо ми розглядаємо маленькі панелі, це там 420 десь ватт потужність, 425.
Да, десь отак, отакі, да.
Отакі панельки, вони на сьогоднішній день, одну секундочку, я зараз вам скажу, що вони будуть коштувати.
Джинка, якщо є 420.
Ну, Джинко гляну, можу лонги по хорошій ціні запропонувати зараз.
Ну, лонги подивіться, да.
Так, ну десь по 108 доларів вони на сьогоднішній день будуть за панельку. Якщо ми там розглядаємо, вам 20 кВт потрібно, правильно?
Ні, мені треба. Я частину старих все-таки використаю. Мені 24 панелі треба, якщо 420 Вт.
Угу. Угу, 24 панельки.
По розміру 1700, вони десь, да, там 1800 розміру.
А, да, вони метр 10 на метр 75 чи 77, щось таке.
Угу. Ну, таких мені треба 24 штуки.
Угу. Так. Ну, це виходить так, якщо ми беремо 24, це виходить там 2600, грубо говоря,
Угу.
доларів. Плюс на крівлю. Який матеріал крівлі у вас?
Металочерепиця.
Металочерепиця, кріплення, монтаж, ця вся історія вас цікавить, чи вас самі панелі цікавлять?
Ні, тільки панелі кріплення.
Тільки панелі. Ну, дивіться, можемо зробити, в принципі, там 24 панельки. Там, ну, 2550 можемо зробити на них на 24 штучки ціну.
Ну, тільки лонги, так у вас є?
Ні, зараз можемо подивитися.
Чи якщо є якийсь вибір.
Джинко вони просто на сьогоднішній день трошки дорожче виходять по дистриб'юторам. Лонги зараз от 425, оце по гарній ціні є. Так, є ще дешевше, можу запропонувати Ryzen, наприклад.
Ага, а вони...
415 зараз є Ryzen, зараз одну секундочку вам скажу. Так, Ryzen по 105 будуть за панельку, якщо там беремо 24 штучки. Ну, 2,5 зможу зробити на них, на 24.
Я зрозумів. А де ви знаходитесь?
Ми знаходимося в Києві, Вікентія Хвойки 18/14, це між Почайною і Подолом. Новокостянтинівська вулиця, от в цих краях.
Добре, тоді зараз я тут вирішу деякі організаційні.
Угу. Добро, добро. І підкажіть, як звуть вас іще?
Наберу вас.
Добре, тоді будемо на зв'язку. Якщо буде бажання, то в принципі можемо це все організувати, можемо доставку одразу в Бровари вам організувати.
Добре. Добре, дякую.
Угу, гарного дня, на зв'язочку тоді, на все добре.
Да, вам також.